І на завершення випуску про кольоровий патріотизм. За кілька останніх місяців міста держави накрила хвиля жовто-блакитних кольорів. Умільці розфарбовують у національні відтінки стіни, балкони, гаражі та навіть цілі будинки. Про вуличне мистецтво патріотизму у сюжеті Ольги Бахіної.
Краєвиди міста, національна символіка, жовто-блакитні пейзажі у техніці графіті. Так зустрічає гостей міста Хмельницький. Ось цей патріотичний куточок у мікрорайоні Ружична зробили лише за три дні. Створила мистецький колаж молодь.
Що саме малювати, в якому ракурсі, це обирали самі художники і з нами вже обговорювали.
Геннадій Рибак жартує, малювати не вміє, але двір свого будинку на вулиці Хотовицького перетворив на справжній національний оазис. Чотири пари рук та три години роботи, і жовто-блакитний пейзаж готовий. Доповнили патріотичний шедевр власноруч сплетеним тином, волошками та соняшниками.
Сьогоднішній важкий час для держави, коли по телевізору йдуть одні такі негативні емоції, ми вирішили не дивитися телевізор, а вийти на вулицю і прийняли рішення прикрасити наш двір.
Одягнули у жовто-блакитні кольори і букви назв міст області. Цю естафету підхопили у всіх куточках Хмельниччини. Активісти з пензлями у руках хотіли, щоб автомобілісти відчули патріотизм хмельничан. Втім, самим водіям національної свідомості не бракує. Майорять жовто-блакитні стяги на кожному другому авто. Є серед хмельничан і ті, хто прикрашає автівку солідніше.
Є погано настроєні. Було неодноразово почуто, е, що-то зробити этой машині вже треба. Ну, так і ніхто не рискнув, бо, видно, бояться.
А боятися є чого. Для зловмисників Назар підготував патріотичний аргумент. Квартири та робочі місця теж прикрашають у національному дусі. Штори, прапори чи стяги на балконах. Ось тренд року.
Флаг завжди вивішуємо в себе на балконі, на різні мероприятия, щоб всі бачили, що ми українці.
Однією з перших хвилю патріотизму відчула пані Тетяна, продавчиня зі стажем. У асортименті має прапорці на будь-який смак. Найдешевший – сім гривень. За найдорожчий доведеться викласти до ста п'ятдесяти.
Брали і по вісім, і по десять прапорців, і великі прапори купляють.
Українізують і мости, і огорожі, роблять патріотичними навіть дерева. Хмельничани такому сплеску національної свідомості радіють, милуються та посміхаються. Втім, стверджують, що патріотизм – це стан душі. Тож, аби проявити його, варто просто любити свою батьківщину. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.